Ми, як вразливі, ми співпереживаємо іншим слабким. Але чи ми будемо співпереживати іншим слабким, коли ми будемо сильними? Тобто, що в нашому вихованні, що в нашому шкільному досвіді, що в нашій політичній системі спонукає людей бути кращою версією себе, крім травми? Розумієте? І оце є, власне, питання, яке нам треба собі ставити. Ми його поки що собі не ставимо. У нас зараз зовсім інші питання на порядку денному. У нас зараз питання виживання і так далі, і так далі. Але суспільство сповнене болю, яке ми не до кінця усвідомлюємо. І, на мою думку, ключове питання виїзду, наприклад, українців за кордон, це не є питання економіки чи війни. Це є питання, власне, отого постійного ниючого болю, який кожен українець носить в собі, і відносно якого є достатньо простий вихід – це зміна ідентичності. Ти переходиш в іншу культуру, і там його нема.
Угу.
І, власне, частина людей підсвідомо намагаються позбутися цього або програмують своїх дітей на вихід з цього. І тому стільки українців, наприклад, намагаються вивозити своїх дітей за кордон. На мою думку, вони роблять, скорше за все, ведмежу послугу своїм дітям. Тому що ті діти соціалізуються в суспільстві, яке є слабким, якому складно буде проходити ті суспільства розвинені, їм складно буде проходити 21 століття. Дивіться, з кліматом все як було погано, так і є. Величезні міграції будуть, величезні будуть потрясіння. Штучний інтелект не має ніяких обмежень, наприклад, етичних при розробці і впровадженні його. Тобто ми не знаємо, які загрози воно принесе. А популісти зараз – це не озброєні популісти. Через якийсь час наслідки підняття загальних витрат на безпеку призведуть до того, що популісти будуть мати свої арсенали. Це питання часу, коли перший популіст скаже: «Ха, а що, якщо я можу продовжити своє перебування при владі маленькою переможною війною?» Розумієте, ми рухаємося в крихкий світ. В крихкому світі, я би сказав, що, напевно, для виживання краще бути українцем, ніж кимось іншим.